Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик під назвою "Кульбабки", який написала Наталія Карпенко. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився, на кульбабки ясноокі сіли промені високі. Сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовте сонечко веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям, квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Діти, про кого розповідається у вірші? Вірно, про кульбабки. А які вони? Вони жовті. А на кого схожі кульбабки? Вірно, на сонечко.